Заняття з розвитку мовлення про цікаві речі. Малята, як ви вважаєте, кому цікавіше і веселіше жити? Допитливому та спостережливому чи тому, кому весь час нудно і все байдуже? Звісно, краще бути цікавими та уважними і щодня, щомиті відкривати для себе щось нове, незвичайне і чудесне. І тоді ваші увага, фантазія та кмітливість допоможуть вам побачити у навіть добре знайомих речах краплинку дива. Не вірите? Переконаємося в цьому просто зараз і пограємо у мовленнєву гру «Послухай, відгадай та назви». Я вам буду називати по декілька слів ознак, а ви маєте відгадати, який предмет характеризують ці слова. Отож розпочнімо. Круглий, соковитий, запашний, помаранчевий. Це апельсин, вірно. Весняний, синьоокий, ніжний, тендітний, квітучий. Це пролісок. Чудово. Срібляста, краплиста, вранішня, блискуча. Це так, це роса. Ясне, лагідне, небесне, тепле, променисте. Це сонечко. Сірий, злий, зубастий, голодний. Це вовк. Смачний, житній, пшеничний, духмяний. Це хліб, вірно. Баский, гривастий, вороний, вірний. Це це кінь. Міцний, розлогий, гіллястий, кремезний. Це дуб. Темна, зоряна, місячна, тиха. Це так, це ніч. Запаслива, хазяйновита, пухнаста, прудка. Це білочка, чудово. Колюча, струнка, зелена, новорічна. Це ялинка. Молодці. А далі ми пограємо у мовленнєву гру «Чудесні пори року». Я вам буду називати пори року, а ви маєте дібрати до них означення, тобто слова описи. Зима яка? Зима сніжна, морозяна, святкова, біла. Весна яка?
Весна квітуча, тепла, промениста, чарівна. Літо яке? Літо спекотне, сонячне, радісне, веселе. Осінь яка? Осінь золота, щедра, барвиста, врожайна. Такими гарними словами розповідають про пори року в цікавих оповіданнях, казочках та, звичайно, віршиках. Отож давайте зараз познайомимося з одним із таких віршів. Зараз я вам зачитаю уривок веснянки. Да весна, весна, днем красна, да що ти нам, весно, принесла? Да принесла я вам літечко, зелене є житечко, да хрещатенький барвінок, да запашненький васильок. Чи помітили ви, діти, що слова у цьому вірші римуються, тобто завершення слів звучать схоже або однаково? Наприклад, весна – красна, літечко – житечко. Зараз ми пограємо у мовленнєву гру «Знайди пару». Подивіться на картки з малюнками. Що на них зображено? Так, тут зображені вітряк, мишка, пташка, синиця, диван, лиска і сонце. А тепер подивіться на цю групу карток і скажіть, що на них зображено. Так, тут зображені буряк, шишка, чашка, спідниця, банан, миска і віконце. Ваше завдання буде розкласти картки парами так, щоб назви зображених на них предметів римувалися, тобто щоб завершення слів звучало схоже або однаково. Малята, чи сподобались вам сьогоднішні наші заняття? Якими словами можна розказати про сьогоднішні наші ігри? Які вони були? Так, вони були цікаві, веселі, захопливі, дитячі. Знайдіть серед слів зайве. Свічка, стрічка, сорока, річка. Яке слово ви вибрали? Слово сорока. А чому ви вибрали саме це слово? Так, бо воно не співзвучне з іншими. Молодці!